Всім привіт, друзі! Доробили ми відкоси, ці термопанелі поцепили. Все гарно, головне, нам подобається, буде дороблятися. І тут залишилось дуже багато сміття. Дуже багато коментарів було, коли ми робили цю бруківку, як її прибирати. Насправді нічого важкого. Є декілька способів. Перший: просто сідаєш і вручну визбируєш. Та я прикалуюсь. Ну, дійсно, два способи основних, якими я прибираю. Перший це мандаринка Сергіївна, яка віником чук-чук-чук все робить. І другий, взагалі чіткий, яким зараз я буду прибирати і вам покажу. Та-дам! <laughs> Маленький дуйчик. Зараз ми його включимо і я покажу. Фу! Ну, якось так воно убирається. То, що прилипше, звичайно, ми його відеремо шпательком. Але дивіться, отой весь мусор, ми його зметемо туди в угол, і потім ми його на тачечку, згідно нормативних норм, будемо утилізувати, щоб не нанести шкоду екології. Всім гарного дня!